Переклад. Чи все так просто, як здається? Та чому варто бути уважним не лише до значень слів, а й до контексту висловлювання? Про це й не тільки сьогодні. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Близько семи тисяч. Справді, цифра вражає. Саме стільки мов є нині. Кількість неточна і може відрізнятися. Отож, їх може бути ще більше. У нинішньому світі, коли життя, навчання та робота не обмежуються кордонами певної країни, якісний переклад особливо важливий. Пригадайте свій останній переглянутий американський фільм або ж прочитану поезію французького митця. Справді, переклад впливає на те, як ви їх відчуваєте та проживаєте. Щоправда, переклад стосується не лише мистецтва. Нині він скрізь. Лиш пригадайте виступи євродепутатів або ж інтерв'ю президента України іноземним виданням. Часом неякісний переклад може спричинити спаплюження оригіналу і його думку. Минулого року висловлювання президента України викликало надто багато емоцій у німців. А все через неправильний переклад. Видання «Шпигель» опублікувало текст інтерв'ю з Володимиром Зеленським, який нібито сказав, що Олафа Шольца потрібно змусити допомогти Україні. Хоча в оригіналі мовилося: «Я повинен змусити допомагати Україні і постійно переконувати його, що ця допомога не для нас, а для європейців». Пригадаймо, як перекладач країни-агресорки неправильно переклав слова президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана про те, що між його країною та Ерефією йде війна. І насправді такі випадки не поодинокі. Від перекладачів та синхроністів залежить те, що почує реципієнт. Ми розпитали в українців, чи важлива для них якість перекладу. Почуємо.
Ну, звичайно, тому що, ну, якби голос і як взагалі людина емоційно розповідає щось, да, то воно або сприймається, або не сприймається ця інформація. Тобто це якби має значення.
Чим якісніше переклад, тим краще, звичайно.
А було таке, що там погана якість була, а ви дивились?
Ні, я таких фільмів не дивлюся. Мені такі, коли не подобається переклад, я просто виключаю.
Ну, мені це важливо.
А чому? А чому от важливо? Ну, не лише вам, а от і іншим людям. Чому це важливо?
А тому, що так цікавіше читати, по-перше. І, ну, якість завжди перекладу е, дає можливість пізнати щось нове.
І автор от відкривається з нового якогось боку, тому що якщо воно примітивно переклад, примітивний переклад, то воно якось, ну, не цікаво просто. Література стає такою ж шаблонною.
Не дуже. Головне, щоб українською.
І зараз чудові переклади, така смачна мова сучасна. Я навіть не знаю, від чого я більше задоволення отримую. Мені останнім часом не трапилися якісь погані переклади. Тобто сама мова, вона настільки передає сутність, в мене немає ніяких органічних. Зміст і переклад.
Повернімося до української. Дослівний переклад слів із російської нещадно руйнує нашу мову. Росіянізми – наслідок багатовікового панування і засилля мови країни-агресорки. Частенько кажу своїм учням, якщо ви бачите перед собою дослівний переклад слів окупантів, то маєте бути особливо уважними, адже найімовірніше там ховається помилка, яка досить добре пристосувалася до нашої мови. Команда нашого телеканалу поспілкувалася з українцями в середмісті столиці й провела невеличке опитування. Чи впоралися? Дивимось.
Чи правильно казати виключення з правил?
М, Я думаю, ні. Я не знаю, як правильно точно сказати, але мені кажеться, що ні, здається.
Неправильно так.
Ні.
Приймати участь, правильно це чи ні?
Брати участь.
Сукня підходить, правильно так казати чи ні?
Сукня підходить, да? Мабуть, ні.
А як правильно?
Сукня пасує.
Відволікати увагу, правильно так казати чи ні?
Думаю, да.
Можна сказати спічки?
Сірники.
Можна казати натощак українською?
Наче серце.
Чи можна казати ти правий українською?
Ти правий.
На протязі дня можна так казати?
Так не можна. Краще сказати протягом дня, це буде правильніше українською мовою.
Отож почнемо. Приймати участь і на протязі дня – одні з найпоширеніших помилок в українській. Вони на вустах, тому й правильні відповідники багато хто знає. Ці сполучення слів варто замінити на «брати участь» та «протягом дня» відповідно. А сполуку «підходить сукня» варто замінити на «личить сукня». Увагу ми не відволікаємо, а відвертаємо. Слово «натощак» так вкорінилося в нашій мові, що його чуємо частіше, аніж правильний варіант – «надще» або «надще серце».
Аналогічна ситуація і зі спічками. Це слово заміняємо на сірники. А якщо хочемо схвально оцінити чиїсь дії чи висловлювання, то треба казати не ти правий, а ти маєш рацію або твоя правда. Геніальні ідеї нам в голову не приходять, а спадають на думку. Виключення з правил, звичайно, що є. Лиш не виключення, а виняток. Щоправда, виключення в українській правильно використати у значенні усування чи припинення дії, наприклад, виключення зі списку. Жодна система не може замінити перекладу людиною. Інакше онлайн-сервіси вже давно витіснили б професію перекладача. Утім, хай як удосконалюються інтернет-ресурси, перекладачі були і десятки років до цього, і нині активно працюють. Наша зона відповідальності – українська. Як не дозволити російській загарбати надбання солов'їної та що варто знати, щоби поліпшувати свої знання? Це освітній проєкт «Proмову». Зустрінемось.